Готуємо на зиму на зберігання гладіолуси. О. Ось цибульки в картонну коробочку, акуратненько складаємо. О, беремо то, що я викопала, я його підсушила трошки.
Скільки часу?
Так. Ну, та то залежить від погоди, під дашком треба, щоб воно на сонці не було, десь під дашком. Трошки, якщо не досохло, то ще трошки можна, то вже батареї включені, можна на батареї легенько так, щоб воно чуть-чуть досохло. Можна так розстелити, ще досушити, аби воно не, не цей. О, бачиш, отако відриваю ту о, гичку, ту гичку відриваю, ту відриваю, о, отако. Шкірочку лишаю поки що, бачиш. Ну, а того, того на другий рік буде та брунючка рости ще, ще збоку. Бачиш, буде дві цибульки. Є різні сорти. О, тут з одної виросло дві. Бачиш, і кілька діток є. О, дітки теж збираємо. Дітки збираємо. О, отако збираємо. Дітки я окремо кидаю. Не ладно розлупити. А о, розлупили. Ще тільки тут діток є. Бачиш, ось то все дітки. Дітки.
Покажіть їх.
Ну, о, о, бачиш, дітки. Я їх потім окремий рядочок сію. І виростає, залежить, яка дітка, менша дітка, маленьке виросте. Отаке, о, бачиш, з маленької дітки таке во виростає. На другий рік вже можна його садити. Воно ще цвісти не буде, а через рік воно вже виросте таке ово, що буде вже воно цвісти. О, а тут ще дивися скільки, бачиш, о, з тої землі ті всі діточки, бачиш, ті всі діточки. Так, дитяточка, треба їх визбирувати. Котре більше, дрібоньке вже таке дуже, то воно шкода праці тої, не той. Воно котре більше, щоб воно скорше виросло. О, бачиш, є більше, є менше, є всякі. О, бачиш, і окремо складаю. Тоді, коли ми то все вже цей, добре висохло, і просто холодне місце. Холодне. Так, холодне місце. Складаємо, зверху можна папером накрити, целофан не треба, бо воно може спліснявіти. Залежить, де тримати, бо ну, бажано в прохолодному місці. Не в підвалі, а десь так кладовочку якусь так, може, якийсь маєте стелаж, там, де яблучка зберігаєте, цибульку, ще щось там, то можна там коло них рядом з ними поставити, щоб воно до весни собі так лежало. І дочекатися, потім будемо садити, все покажемо, дасть Бог зиму перезимувати. Так, може не буде не люта, може нас Боже пожаліє. Будьте здоровенькі.